Поки що тільки швидкість умінь ми можемо прокачати. Контрольна точка. Ще одна контрольна точка прямо на одному й тому ж самому місці. Чел, а ти що, охерел? А ну не роби так. Глиняна фігура. Ух ти, йомаю. А ну давай. Зараз тебе як заморозить тут. На! Грубий лук, а він мені не треба. А, ну в принципі, чого не треба? Продамо. Так, інвентар е, заповнений. Кла- Клікаємо ел ка ем по кнопці порталу, щоб создати портал. Щоб створити портал. Блін, не туди. А, слухай, а їх порталів безкінечно, бо в дябки було... м, Портали були кінечні. Так-то.